Плюс Плюс представляє. Телеканал Плюс Плюс представляє.
Крошка!
Волохатий блог. Дельфінозіла.
Привіт, друзі! Ми на Чорному морі шукаємо наймилішого, найрозумнішого.
Монстра! Страшного звіра, дуже великого. Ось кальмар ненажера, мільйон переглядів. А ми ще крутіше зробимо.
Нащо мені оці ваші монстри?
Монстр!
Хлопці, агов, допоможете? Він же ж захлинеться, лий на тіло.
Як це? Риба захлинеться у воді?
Сам ти риба. Я дельфін. Дихаю повітрям тільки через дірку в голові. Через тебе ще й захлинуся.
Трикутя, він точно не монстр.
Сам ти монстр.
Так а хто ти? Не монстр?
Найрозумніша істота на планеті.
Ага, серед морських забув додати.
Нащо тоді вода?
Ти що? Щоб охолонути. На землі дельфіну спекотно, він навіть вмерти може.
Спихнути тебе у воду?
Та на easy, допомагай.
Пливи за ним!
О! Ага, розігнався. Якщо дельфіни розумні.
Якщо?
Добре, добре. Ну, розумніші за людей. Мозок у вас більше і все таке. То що ти робив на березі? Що ж ми з маленьким мозком мали.
Це тебе не обходить.
А що у тебе сталося?
Ми допоможемо.
Угу.
Я хотів врятувати батьків. Я мріяв дружити з дітьми. У вас такі круті іграшки. Мама з татом казали, ви небезпечні. Сьогодні мені рівно 2 роки. Я вже як дорослий. Мої не знали, що я поплив гратися з рибалками. А вони просто хотіли мене упіймати. І тут мої батьки кажуть: стрибай! Я стрибнув, а вони не встигли.
То на берег ти вистрибнув за батьками.
Ми їх врятуємо.
Круто! Але де ж їх шукати?
Ну, десь поруч. Я з ними зараз поговорив.
Як це? Ти ж рота не відкривав.
Кріповий який, марить чи що?
Сам ти кріповий. Це мова лише для високорозвинених істот. Ви її не чуєте, а дельфіни чують за 10 кілометрів.
Ти реально дістав! Все, змагання, ти і я. Хто розумніший?
Fight.
Я!
Round one.
Така гра тільки для розумних. Я в дамках.
Взагалі-то це шахи, а не шашки. Шахи мат, лузере.
О,
Round two.
Вгадайте, що це?
Це водорості, рідкісний вид у нашому.
Та ні, волосся трикуті.
Теж мені розумник.
Round three.
Почали. Не живе, а говорить і співає. Що це?
О, я знаю. Це зомбі-співак.
Пух, яке зомбі? Це ж радіо.
О, радіо! Це ж ваша мова для розумних. Її чути лише під водою.
Ну, так.
Тож, якщо ти почув своїх батьків, вони у воді, а найближча вода тут в океанаріумі. Туди я і піду.
О, квадрик дзвонить.
Я вже всередині. Подивись, це твої батьки.
Ні, не вони. Далі. Стій, ось вони. Знайшли.
Так, але як нам їх звідти витягти?
Зараз все зроблю.
Квадрик, 7 метрів – це як двоповерховий будинок. Перестрибнути нереально.
Це, звісно, колосальна відстань для стрибка, але максимально можлива для дельфінів.
Що? Ей, стій! Як мені пояснити наш план твоїм батькам?
О, це просто. Я передам.
Він каже, стрибай. Друзі, дякуємо вам за порятунок.
Стривайте! У мене є питання.
О, ні, тільки не це.
О, ні, тільки не це.
Хто найстрашніший морський звір? Кальмар ненажера? Годзіла?
Таких не знаємо. Ми вважали страшними людей.
Тепер ви знаєте, що хорошим людям можна довіряти. Цей, вибач, що я був таким упертим.
Я подумаю.
<laughs> Скільки крутого! Дельфіни не риби, а найрозумніші морські тварини. Дихають повітрям, почують одне одного за кілометри. Можуть стрибати вище двохповерхового будинку і плавати зі швидкістю моторного човна. А головне, у морі немає монстрів. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь та ставте пальці вгору. До наступної зустрічі! Плюс-плюс!
Плюс Плюс представляє. Телеканал Плюс Плюс представляє.
Кружко!
Волохатий блог, бики, корови та музика.
Всім привіт! Це Трикутя. Під останнім відео ви написали багато коментарів про майже людські стосунки корів. Тому сьогодні ми йдемо до них. Так, хлопці? Хлопці, ви мене чуєте?
Так, є. Але, Торо!
Му! Оу! Та це ж корида! Вона цікавіша, ніж якісь там стосунки корів.
Кому цікавіше? Що ви за друзі? Я без вас краще зніму.
А ми без тебе. Кружко, пішли.
Та ну, це ж весело.
Зараз я на фермі у корівок і покажу вам, як добре вони розуміють одна одну, підтримують і взагалі люблять.
Народ, привіт! Я Квадрик, поки Трикутя там знімає свої нудні відосики, ми з Кружком знімемо блог про справжню кориду.
Слухай, може, вибачимось?
Та ну, це ж просто гра.
Ну, я тобі зараз.
Добре тоді.
Ой. А, відчепись!
Знайомтеся, це Намистинка. І вона сьогодні стане гідом у світ корів. Намистинка, чому ти мене облизала?
Ми вміємо співчувати. Ой, дивись, Афродіта знову плаче. Закохалася. Корови не терплять самотності, тому друзі завжди поруч.
Ви такі чуйні.
Пані, розкажіть нам про кориду.
Я пані.
Ой, ой-ой-ой.
Ми домовилися знімати блог, а вони граються. Це ж нечесно.
А ти з ними про це говорила?
Ні.
Так, може, скажеш?
Вони ж мене штовхнули. Хай перші і вибачаються.
Гей, привіт! Не любите червоний? Ану, о, отак, о, от. Ей, ви чого? Це ваша бабуся? Добрий день. О, тікаймо! О, бабуся! Оце так бабуся!
А ще наші бабусі дуже милі, чуйні і люблять доглядати онуків.
Оце так день. Ледь утекли від розлюченої бабусі. <laughs> Ой.
Зараз сидимо тут у траві. Пишіть у коментарях, де ви ховаєтесь від бабусь.
О, дивись. Ось так. Ну і хто з нас тепер стане популярним блогером, Трикутя?
А правда, що ви не просто мукаєте, а це ваша особлива мова, так?
Ja, wir haben sogar Akzente. Ich habe gehört, dass es sogar eine Bergsprache existiert.
Що?
Вона тільки переїхала. Я її теж зовсім не розумію.
О, дивись, плюс-плюс фан коментує. Фу, у Трикуті краще, Квадрик та Кружко вже не ті, відписуюсь.
Щось ми вже не такі популярні. Що там у Трикуті?
Ого, скільки лайків!
Для любих підписників пісня, яка йде від серця.
Я за нею сумую. Піду вибачусь.
Ой, ти йди собі. Я теж сумую.
Яка гарна пісня. Піду я до хлопців і...
Трикутя!
Кружко!
Вибач.
Та що ти? Ми ж друзі. А де Квадрик? О!
Можливо, я був... Я був не дуже правий.
Вибачаю.
Плюс-плюс!
Ну що, сьогодні ми дізналися, що стосунки корів такі ж міцні, як у людей. Що корови у різній місцевості мають свою окрему мову і вміють складати пісні зі свого мукання. Тож, пальці вгору, підписуйтесь, а це був наш волохатий блог. До наступного відео!